Знову до Подільської громади прийшла сумна чорна звістка. На щиті до рідного дому повернувся наш земляк, сміливий і незламний захисник українського народу Денис Віталійович Ярощук. Герой загинув 7 січня 2025 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку, Донецька область. Віддати шану герою та провести його в останню дорогу прийшли рідні, друзі, бойові побратими, керівний склад Подільської міської ради, Подільської районної військової адміністрації, Подільської районної ради, Куяльницької сільської територіальної громади, а також представники різних підприємств, установ та організацій і небайдужі жителі. Перший заступник начальника Подільської районної військової адміністрації Ігор Тарнавський висловив щирі співчуття родині полеглого героя. Денис Віталійович Ярощук народився 16 липня 1994 року у місті Котовськ, нині Подільськ, Одеської області. Дитинство Дениса минуло в селі Глибочок Котовського району, де в 2001 році він пішов до Глибочанської загальноосвітньої школи, яку потім закінчив у 2010 році. Далі навчався в Котовському професійному ліцеї, нині ДНЗ Подільський професійний ліцей. Трудову діяльність розпочав у 2013 році на підприємстві «Укрзалізниця» у підрозділі ПЧ-3, де працював на посаді помічника машиніста дрезини. У 2021 році Денис вступив до лав ЗСУ, ставши на захист незалежності, суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Повномасштабне вторгнення російських окупантів на українську землю у лютому 2022 року Денис зустрів на Херсонському напрямку, де з перших днів війни брав участь у бойових діях. Згодом продовжив службу на Миколаївському напрямку, а в 2023 році його бригада була передислокована на Донецький напрямок до міста Українськ Донецької області. Воїн безпосередньо брав участь у боях за Покровськ, проявивши хоробрість, відвагу та незламність духу. За мужність, сміливість та незламність, проявлені у боях з російськими окупантами, Денис Ярощук був відзначений такими нагородами: нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», нагрудним знаком командувача Об'єднаних сил Збройних сил України за службу та звитягу третього ступеня, нагородою Всеукраїнського об'єднання «Країна» за участь у боях «Східний фронт», нагородою Всеукраїнського об'єднання «Країна» незламним героям російсько-української війни, нагрудним знаком 11-й батальйон «Київська Русь», відзнакою за розмінування, медаллю за відвагу. У Дениса залишилися батьки, дружина та сестра. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та бойовим побратимам Дениса Віталійовича Ярощука. Вічна пам'ять та шана герою.